Вітаю, друзі! Ви дивитесь YouTube канал «Ми Україна». Мене звати Вікторія Малосвітна і я дякую, що ви з нами. Далі до вашої уваги огляд головних політичних подій тижня. Зокрема, поговоримо про зустріч коаліції охочих, про що домовилися наші партнери, системи П П О для України, чи буде і їх, і ракет більше, пекельні санкції для Росії, як скоро побачимо, і Росія відчує, який новий підхід до завершення війни пропонує США, Росія, і про перестановку в Кабміні ми також поговоримо. Отож, починаємо аналізувати ключові події. Будемо з моїм гостем. Це Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Отже, десятого липня у столиці Італії проходила конференція, яка була присвячена повоєнному відновленню України. Окрім самої конференції, Україна також провела переговори з партнерами в рамках коаліції охочих. Це був широкий формат, в який взяли участь тридцять два учасники, і вперше до зустрічі в такому форматі долучились представники Сполучених Штатів. Це спецпредставник президента США з питань України генерал Кіт Келлог та сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь. От що означає присутність американської делегації такого рівня, зокрема присутність сенаторів і демократа, і республіканця, розробників того самого законопроєкту про пекельні санкції?
Ну, підтримка контактів США. О, сьогодні ще я бачив заяви Трампа, що те, що ми до цього теж говорили, він не проти продавати Україні зброю. Якщо ми, якщо країни НАТО за це заплатять, от, вони взагалі будуть щасливі. Це, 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 це в дійсності головне. А то вже проміжні речі. Очевидно стає, що Кіт Келлог, його вага зростає в адміністрації Трампа. А такого веселого кадра, як Віткофа, ми, до речі, вже не бачимо, якщо ви помітили. Наприклад, на зустрічі з Рубіо його вже не було. Рубіо і Лаврова. Якщо всі помітили, давно вже не чутно було, в Москві він давно не бував, навіть на Близькому Сході його особливо немає. Так що США змушені тепер, в тому числі під тиском України, хочеться, не хочеться, нравиться, не нравиться, як говорив Путін, <laughs> але доведеться підтримувати Україну. Тобто це загальне те, що говорилося, те, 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 що відбувається. Контакти зростають, з американцями треба контактувати, ми переходимо з ними на, якщо з'являються гроші, на абсолютно такі, знаєте, цинічно матеріальні стосунки.
У нас є гроші, ми закуповуємо вашу зброю, так? Стріляємо по Росії. Ви пробували з ними домовитись, ми вам говорили, що з ними неможливо домовитись. Ви вирішили перевірити старе прислів'я Черчилля, що американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше. Ось, ну ви перепробували, перепробували. Ми вам говорили, що з ним неможливо говорити. От, так що давайте допомагайте нам. Ось. Ну, а все інше, судячи з усього, те, що от Мерц нещодавно сказав, час дипломатії закінчився, немає з ким там розмовляти, давайте добивати. Правда, якби ще робив ще щось, а то, знаєте, такі суцільні розмови, як, як завжди у європейців. Там, де Тауруси, Мерц? Ми вже чули красиві ваші слова, і коли ви припините купувати нафту та газ у Росії, це взагалі було б чудово. А, і збільшення допомоги Україні військово в першу чергу, а, і грошова, що, що потрібно від Є С. Є, є спокійно, без будь-якого напруження для себе, може збільшити допомогу Україні раза так в три, для того, щоб добити Росію. Ось. Так що на цьому слід контрактувати. Ну, з Блюменталем і Гремом зустрілися. Добре, що щодо цього законопроекту. Звичайно, він, на який розглядає за Сполучених Штатів. Звичайно, що він не ідеальний. Але американці, ну, слідують своїм інтересам. Вони ж цим законопроектом більше хочуть влупити якраз по, а, по Китаю, Індії, по Європі. Європа ж закуповує газ і, і нафту досі, замість щоб брати американську. Так що така, такі історії. Тому я вважаю, що це той тренд, який Україна повинна підхоплювати, а далі демонструвати і розуміти прості речі, що те, що от відбувається навколо нас, це як бонус і є наслідком дій, в першу чергу, України. Чим більше будемо лупашити по території Росії, тим більше будуть допомагати. Абсолютно зрозуміла а, формула. А, і виробляти власну зброю. Санкції, так санкції в першу чергу Україна повинна накласти. От пам'ятаєте ту історію, як на початку року, коли СБУшники почали знищувати а, нафтову інфраструктуру в, в Ленінградській області, а, одразу ж і чогось експорт впав російської нафти. Це, це реальні санкції. І до, до чого тут американці, до чого тут європейці? Європейцям показали, що досить нам мозок компостувати своїми словами і так далі. Далі, там були назначені пріоритети. От те, що там я бачив, Келлог потім виступав, що допомога Україні, повернення всіх там дітей, повернення біженців і все інше. Ну, тобто, змусили американців повернутися в, в правильне, в правильне русло, тому що американці, ну, як я вам сказав, давали можливість росіянам вийти з війни, а вони не захотіли. Ну, тепер, значить, буде інша розмова.
Пане Тарасе, от стосовно цього законопроєкту Грема та Блюменталя, наприкінці червня Грем заявив про те, що досяг згоди із президентом США, хоча деякі пункти законопроєкту довелося пом'якшити. На вашу думку, наскільки лайтовим буде цей законопроєкт в порівнянні з початковою його версією і наскільки швидко його зможуть прийняти?
Знову таки, це бонус. Вважайте, що це бонус. Якщо вони його ухвалять, це буде добре, але основну роботу повинна зробити Україна. Ну, справжні санкції, коли, коли у росіян не буде взагалі можливості експортувати нафту, за великим рахунком пофігу, чи є той законопроект, лайтовий він, хардовий, чи інший має відтінки сірого. Так? Нас, нас повинно цікавити, щоб вони взагалі не могли експортувати а, нафту. Але якщо вони його ухвалять, це дуже добрий законопроект. Знаєте чому? Вважайте, що це на років сто. Якщо вони його ухвалять, і Росія припинить війну, вийде, на, вийде з України, виплатить всі репарації, цей законопроект собі рівно буде існувати. Да? Вони не зможуть його, його скасувати, там різко почнуть хворіти сенатори, там, да? Хтось гольф піде шукати, потім не знайдуть можливості його скасувати. І дивіться, навіть якщо там буде, ну, цей законопроект, він буде задавати тренд все рівно, що з Росія це токсична територія. Все рівно токсична територія. А, і, а ця токсична територія завжди, ну, навіть якщо вони дадуть більше повноважень Трампу, ну, хоча, може, і не буде це так, а, це ж означає, що дадуть повноваження всім же президентам США, не тільки ж Трампу. От, і це, і це дуже, дуже погана історія для росіян. А чому не скасують? Тому що тут про гроші йдеться. Про нафту та газ, там уран, по-моєму, що йдеться. А коли американці щось за гроші, ну, я вам, я, я вас запевняю, це на років на сто. Ну, поки не доб'ють Росію, там, да, або вона не буде бігати, як, як їм скажуть американці. Я в таких випадках приклад наводжу, наприклад, Куби, яка стала спонсором тероризму в вісімдесят другому році. За те, що, за те, що Фідель Кастро тоді надіслав солдат в Африку, щоб встановлювати, допомагати Радянському Союзу цей соціалізм там будувати. От дивіться, Радянського Союзу вже немає, Фіделя Кастро немає, соціалізму немає, а Куба досі спонсор тероризму.
Тобто причин немає, а спонсор тероризму залишився. І тут же ж питання не про гроші, що ти з тої Куби візьмеш, американці, що вони там зможуть взяти. А тут про нафту та газ, любу, улюблену тему цього е, Трампа і, всіх, і республіканців. Це перерозподіл ринку, так? Це тиск, е, і будете під нашим контролем. Удар по Китаю, удар по Індії, удар одночасно по Є С, для того, щоб теж ворушилися е, в правильному напрямку і не розповідали, що у всьому винні американці. Тобто американці російську нафту та газ не купують, так? І від них вимагають ще санкції. А європейці при цьому беруть російську нафту та газ і розповідають американцям, що вони у всьому винуваті. Американці говорять, ви з якого дива це? З якого дива ви це все розповідаєте нам? Тому я вважаю, що ну, дуже гарна конференція, тому що вона не скільки про відновлення була, тому що ну, про відновлення зараз немає це говорити. Ну це, знаєте, таке було дипломатичне прикриття для інших речей, які обговорювалися. Майбутнє, як буде будуватися Європа. Підтвердження, що вибудовується повільна, але системна інфраструктура підтримка України. Ну, наприклад, коли країни НАТО заявили, що, наприклад, три з половиною відсотки В В П вони будуть втрачати, і це допомога Україні теж буде входити в ті три з половиною відсотки. А там можуть бути, знаєте ж, домовленості. Наприклад, один долар даний Україні буде вважатися трьома, ну, одно євро дане Україні буде, буде вважатися, наприклад, трьома єврами в цей, в цей, в, в яким відсотки. Вони менше платять і більше отримують результатів. Да? І в Є С ця інфраструктура створюється, і в НАТО створюється. І це дуже добре для нас. Це дуже добре для нас. Тобто НАТО, країни НАТО будуть допомагати члену, не члену НАТО. І оце все, оте, що відбувалося там вся тусовка, це формалізація всіх цих речей.
Пане Тарасе, а з приводу європейських санкцій, от вісімнадцятий пакет, який розробили в Євросоюзі, він має вдарити по доходах Москви від енергоносіїв, банків, військової промисловості. І от Фіцо, прем'єр Словаччини, доручив блокувати цей пакет санкцій Є С проти Росії. От чого не вистачає Європі, що не виходить, як Євросоюзу треба розмовляти зі Словаччиною, Угорщиною, от які вкотре блокують важливе рішення?
Дивіться, я вважаю, що це ігри всередині Євросоюзу.
Тому що, а хто там більше за всіх нафту та газ імпортує? Подивіться. Не Фіцо, не, не Орбан. Франція, Німеччина і все інше. Я думаю, що, знаєте, <laughs> дивіться так. Коли є політична воля, які у крупного гравця досягнути цілей, він знаходить це, це важелі тиску на, на кого завгодно, тим більше на таку країну, як Словаччина. Ну, все ж таки невелика країна і все інше. А коли не хочуть, вони починають розповідати про існування великих перешкод, великих перешкод, неможливості нічого зробити з Орбаном і всією цією позицією, тому що я думаю, що це просто інтриги всередині Європейського Союзу, які хочуть і далі на крові українців заробляти гроші. От і все, я так вважаю. Тому що коли хочуть, то вони, вони завжди знаходять ці важелі.
До патріотів хочу ще повернутися. Ми знаємо, що за підсумками конференції Німеччина готова оплатити дві системи «Петріот» для України, Норвегія – одну. А також Зеленський говорить, що із президентом Трампом стосовно «Петріотів» позитивний діалог. Ну і от вночі він зробив заяву про те, що дійсно, ми вже це проговорили, США надішлють до України більше зброї, зокрема «Петріотів», а поставки оплатять союзники по НАТО. Але е, е, от Марко Рубіо дуже е, так сказав цікаво, що от е, США закликають союзників по НАТО передати Україні ці «Петріоти», але ніхто не хоче з ними розлучатися. І е, днями от видання Axios писало про те, що е, Трамп запропонував Німеччині продати одну зі своїх систем П П О «Петріот» Україні, і це ж видання також говорить, що Фрідріх Мерц запропонував Трампу придбати у США одну батарею «Петріот» для України, однак той у відповідь запропонував Німеччині продати. Чому Європа так тремтить над своїми «Петріотами»? І Рубіо висловив сподівання про те, що США вдасться переконати партнерів по НАТО надати ці «Петріоти» для України. То як Сполучені Штати будуть переконувати наших партнерів?
Ну чому не хочуть? Ну, тому що це безпека. Це ж, ну, Німеччина, м'яко кажучи, в басейн Балтійського моря входить. Ну, Росія поряд. Це ж не Португалія, де, знаєте, на іншому кінці континенту, їм, в принципі, за, ну, за великим рахунком, може, і не, і, і не дуже потрібно, у них там особливо там нічого не, не, не відбувається. Так? У кожного свої нормативи безпеки, кожен себе захищає. От, а що, нічого тут дивного немає. А якщо вони продадуть, а потім Мерца посадять за, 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 цей, за зниження боєздатності армії, наприклад, Німеччини. Нічого тут дивного немає, нічого дивного немає. Тут питання в тому, чи є у США можливості а, в дійсності там зайві патріоти для того, щоб це все, і виробництво ракет для того, щоб це все надавати. Я думаю, що в цьому то теж велике питання.
Вони тільки в цьому році там ухвалили там закон, що там збільшують витрати на оборону, можливо, вони розгорнуть додаткове виробництво. Я цього не виключаю. Але поки я думаю, що там питання стоїть в цій безпеці і те, що можуть вони це зробити чи не можуть це зробити. І тому, і тому там поки що таке відкрите питання. Да.
Ну, а стосовно заяви Зеленського про залучення понад тридцяти країн і сотні компаній в український сектор П П О і виробництво дронів. От під час цієї конференції президент наш наголосив, що йдеться не лише про країни Європи та США. Хто ще може потенційно долучитися? Той, хто ще поки що стоїть осторонь?
Ні, питання не так ставити повинна Україна. Список обмежений. Хто хоче брати участь, в тому числі мати доступ до українських технологій, у вас мало часу. Тому що вся ця металобрухт, який ви собі набудували, да, воно вже неадекватно в сучасну війну. Да? Допомагаєте Україні швидше, тоді може бути взаємний обмін. Ми даємо вам доступ до технологій, ви там ліцензію там віддаємо. А, і все. Хто може бути, ну хто хоче бути захищеним. Україна є сила, яку треба реалізовувати в тому числі. І тому, хто буде, ну хто, ну що, а що тридцять країн недостатньо. Це ж питання не в кількості, питання гроша. Якщо буде одна Норвегія, яка ввільє, наприклад, в В П К, там, припустимо, п'ятдесят мільярдів євро, то може і одна Норвегія буде, там, разом зі шведами зробити нові там установки, наприклад, аналоги Петріотів, так, які будуть, ну, значно дешевші і ефективніші, наприклад, ніж самі Петріоти. Тут ми свій інтерес повинні дбати, розуміти, що у нас повинно вироблятися. Для цього експорт треба відкривати, для того, щоб сюди інвестнули гроші, так, і могли отримати продукцію. І локалізувати виробництво, навчати людей, інженерів, підключати власні інститути технічні і багато чого іншого.
Ще одна важлива подія. Україна та Велика Британія укладають історичну угоду про постачання п'яти тисяч ракет для П П О, які будуть застосовуватися проти ударних дронів. Країна вироблятиме для України ці ракети, «Талес» вони називаються, протягом дев'ятнадцяти років. От яке значення має ця угода, зважаючи на таку довгу перспективу і на те, що тут мова йде про дев'ятнадцять років і п'ять тисяч ракет, а Росія здатна виробляти п'ять тисяч дронів на місяць?
Вірити нікому не можна. Вірити можна виключно в українську армію, український народ і виробництво власної зброї. Самим робити так подібні ракети, ну, парочку зразків купити, подивитися, злизати і самим виробляти, і не вірити нікому. Сторічна, тисячорічна, це, це туфта.
Допомагає той, хто сильний. Все. Якщо ти сильний, тобі допомагають. А то, знаєте, от там через двадцять років п'ять тисяч ракет ми так не поспішаючи там щось робимо, ви правильно сказали. Нас це не цікаво. Самим виробляти такі ракети. Подивитися, як воно будується, самим виробляти, самим експортувати, а потім пропонувати Британію, у нас дешевше. Ми, ми теж готові з вами сторічний цей утворити <laughs> союз, тільки ми вам будемо, тільки ми вам будемо постачати, так? Вірити нікому не можна. Ну що значить п'ять тисяч через двадцять років? Та через двадцять років нам взагалі невідомо, чи актуальні будуть ці ракети. Ви вирішили нам, нам цю туфту свою якусь сунути і, і показати, що воно якесь, знаєте, подарунок для нас. Своє треба робити. Нас, слава Богу, ракетників в країні більше. Там, да, і, і одразу ж бій, в бою його випробовувати. І ніхто, і, і не будемо залежати від того сторічних, оцей пафос, все інше, сторічне. Нікому вірити не можна. Нікому. Власне виробництво, власна армія, експорт, технології, інженери, які можуть це робити. Все. А далі продавати в Індію, наприклад, ці ракети, заробляти гроші. Потім британці будуть нам говорити, що ми конкуренцію їм створюємо, а ми повинні поплювати більше на їхні голови і все інше. Ну, треба так себе поводити в світі, тоді тебе будуть поважати. Да, і бігати за тобою, ще буду грошей давати на всяк випадок. Тому що з такими серйозними пацанами взагалі не треба сваритися. З гарно організованою країною, яка має потужну армію. Щоб не, не розповідали, або безкоштовно там давайте все інше. Вони ж своє виробництво підтримують. Ну, виробництво, щоб ми нічого не робили. Кожен куплений снаряд чи ракета за кордону – це знищення робочі місця у нас, ми повинні розуміти. І залежність від інших країн. А що таке залежність від інших країн, ми бачимо, коли тобі компостують мозок. Завтра поміняється там уряд, ви скажете, там ми не бачили ту, там, там немає можливості. Не шмогла, да? Ніяких гарантій ніхто в цьому світі не дає. Коли у тебе є свої ракети, це гарантія. Тому я скептично ставлюся до цих обіцянок, пафосних. У нас у, досі у деяких українців досі якийсь комплекс неповноцінності. Господин сделал меня любимой женой, називається, знаєте, цитуючи той фільм. Ну, добре, що це, давайте. Ми ще подивимось, може через п'ять років ваші ракети нафіг будуть нам не актуальні. А може через рік не будуть актуальні. Своє треба робити, конструювати. Ні, я говорю, парочку систем треба брати. Розібрати, подивитися, що як люди роблять, розумні, так, і самим зробити.
А що зараз нам заважає відкрити експорт? Тому що про це просять виробники. Це гроші, які е, прийдуть в країну.
Ну, загальне мудацтво, да? Загальне мудацтво і нерозуміння, як працює виробництво. Тому що при, в уряді сидять люди, які до виробництва мають абсолютно таке дотичне уявлення. Шмигаль взагалі удає, що його немає. От, пересиджує там, штани робить. Ніхто не хоче впрягатися. Офіційна експортна заборона, щоб ви розуміли. Тільки ліцензії не дають. Ну, добре, що зараз є історія, пов'язана з цим законопроектом Defense City, який просувається, непоганий законопроект. Є свої недоліки, але, знаєте, ідеальним в цьому світі е, може бути тільки, е, мабуть, на, надгробний пам'ятник. От він, він ідеальний. Да? От він незмінний, він є на кладовище, спокійно, стабільно. А так світ завжди змінюється, є інтереси і так далі. Е, тобто система страхування ризиків повинна бути військових у нас. Багато чого немає досі. І в даному випадку, в даному випадку ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що це потрібно, це потрібно робити для того, щоб ставати частиною технологічного укладу, в тому числі Заходу. Щоб оце питання, не так поставити питання. Входити, от як, як знаєте, як історія з Ізраїлем США. Вони так залізли, наприклад, в їхню оборонку, що США не може без Ізраїля нічого зробити. І тепер, якщо такі, такі, ну вони не говорять це вголос, але американці розуміють, якщо ви кинете Ізраїль, у вас півоборонки зупиниться. І знаєте, це якось надійніше працює. Коли у тебе є інтереси, ти розумієш, що якщо ти кинеш партнера, тобі по голові надають. Да? А коли просто тобі обіцяють, що там п'ять тисяч ракет з таким пафосом дадуть, залежні питання, а що їм буде, якщо вони припинять постачання? Нічого, ну так до побачення, навіщо воно потрібно нам? Якби ми спільно виробляли, вони розуміли, що якщо не будуть постачати ракети, гаплик їм деяким галузям економіки, то це серйозніше працює. Отак це працює все.
До речі, ми вже з вами заговорили про уряд, тому запитаю. Зеленський підтвердив заміну посла України в США і заявив, що розглядає кандидатуру Рустема Умєрова, нинішнього міністра оборони. А наскільки, на вашу думку, буде виграшною ця заміна, якщо вона відбудеться?
Ну, давайте так, те, що Міністерство оборони треба міняти керівництво, це однозначно. Там повинні сидіти військові, які розуміються на війську, а не якісь незрозумілі люди, які взагалі навіть не на цьому, на, е, е, в армії не служили. Те, що коли у нас он проблема з шахедами, Міністерство оборони не фінансує наші З Р К.
У нас же зроблені українські зенітно-ракетні комплекси, вже три установки є. Про це Бадрак, пан Бадрак говорив і не інше. А у нас презентації, десь там літає міністр оборони, та йому пофіг, у нього взагалі там діти в США. Ну так хай їде в США там. Дипломат, я вважаю, до речі, він, мабуть, непоганий. Ну так, я так за ним спостерігаю, але управлінець, ну просто ніякий. От, тому або ця історія, коли приватна компанія домовилася з чехами про виробництво снарядів на території України, сто п'ятдесятиміліметрових. Виходить, Жумаділов, ми не будемо це фінансувати, ми будемо за кордоном закуповувати. Через прокладки, мабуть. Ну, це цей, хто ще один там діятель театрального мистецтва. Це диверсія називається. Тому ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що те, що Маркарову треба було міняти, це факт, да, без заперечення. Е- тому що вона сильно зав'язана з демократами. Там скандал, пам'ятаєте, був під час виборів, коли да, поїхала на завод, то виявилося, то виявилось не той завод, не узгодила з республіканцями.
Пам'ятаємо, так. Екскурсію на завод.
Ну, тому що головою треба думати, коли ти організовуєш, що ти, ти під час виборів. Вона так була з, з демократами, так в засос там цілувалася, так що аж що вона печію викликає у Джонсона. У Джонсона і у республіканців. Зі всіма треба підтримувати стосунки, а не і головою думати, а не тільки там пиляти на О В Д П гроші. От, і тому ми повинні розуміти, що так от воно побудовано. Ось такі от речі. І а, а, е, ну, якщо Умерова надішлють, добре. Хоча я вважаю, що все ж таки там людина може бути, повинна бути інша. Все ж таки більше інтегрована, наприклад, у цю в, в протестантське коло, наприклад. І Умеров тут по різних причинах може і не підійти. Але те, що гнати, то те, що з міністра оборони його треба знімати, це без заперечень.
Пане Тарасе, в Офісі президента також розглядають звільнення міністрів Ляшка, Лісового. Про це Суспільне, зокрема, повідомляє. А чи варто переживати прем'єру?
Ні, ну давайте так. Чи треба, чи треба цього прибирати Шмигаля? Так. Чи є там заміни Шмигалю? Є. Ну, я вважаю, що ну, Свириденко могла би бути дуже непоганим прем'єром. Ну, принаймні, я бачу її еволюцію. Вона розуміє, що таке переробна промисловість, що підтримки повинні бути державні стимули, як працює це все. Я, правда, пам'ятаю просто, як її тільки призначили якось на... Зайшов на одну там тусовку, просто побачив, знаєте, таке от було уявлення, що Свириденко таке, знаєте, отак от, хто здесь, куди я потрапила, що тут, що, що від мене хочуть, <laughs> там, да, ну таке. А зараз, ну, бачу, вона прогресує, прогресує, принаймні є багато чого іншого, та якісь там розуміння багатьох речей. І, і так далі. Тому ми повинні, ми повинні розуміти, Що е, або Федоров, наприклад. Ну, ознаки життя я тільки цих урядовців бачу. Ну, конструктивні ознаки життя, які вони проявляють. Шмигаль від, відверто там удає, що в країні нічого не відбувається, щось їздить, тільки гроші збирає, борги. Ти заробляти навчись спочатку, он виробляти, я сказав, зброю, організуй виробництво зброї. Нічого такого немає. І те, що гнати треба, я, я буду тільки радий, якщо його виженуть.
Пане Тарасе, заберу у вас ще дві хвилинки часу, з вашого дозволу, тому що не запитала про зустріч держсекретаря США Марко Рубіо і міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова. От вони зустрілися у Малайзії, у Куала-Лумпурі і говорили п'ятдесят хвилин, зокрема і про Україну. І Рубіо сказав, що США та Росія обмінялися новими ідеями щодо мирних переговорів про припинення війни. І він сказав, що це новий дещо підхід. То про який інший підхід може йти мова? Що могла запропонувати Російська Федерація США?
Не знаю, що вони могли запропонувати, хіба що е, цей Лавров міг сказати, що він як цей коняка новий сорт сіна почав їсти, і все інше, да, і новий тональність стержання. Нічого там нового не буде. Ну що, що? Ну це те, що Путін сказав, так вони і будуть говорити. Там ніяких змін не буде. Які підходи? Від них що сказали? Припинення вогню, далі розмова. А що це за новий підход? Що, по-іншому щось буде? Ну, це, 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 це все окозамилювання і туфта відверта. Від американців треба більше зброї, щоб вправити мозок, в першу чергу, цим росіянам. От і все.
Дякую вам, пане Тарасе, за ваш час, за коментарі. Глядачам нагадаю, що гостем цього ефіру був Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.